Погода трохи заспокоюється, але є один нюанс. Я Богдан, і зараз я вам його розповім. 13 вересня в Україні атмосферний фронт повністю зникне і опадів по Україні не очікується увесь день. Але перед тим, як розповідати температуру повітря, перейдемо на схід країни, де очікуються ґрунтові заморозки до -3 градусів. Ранкова температура повітря в Україні по регіонам коливатиметься у межах від 4 до 17 тепла. Вдень по Україні повітря прогріється до 17-25 тепла. Пориви вітру впродовж доби сягатимуть швидкості від 5 до 10 метрів на секунду, але через циклон, який кружлятиме біля Грузії, висота хвиль у Чорному та Азовському морях може сягати від 1,5 до 2 метрів. Одразу скажу, що даний циклон Україні напряму не загрожує. 14 вересня увага на захід країни, бо прийде атмосферний фронт, який впродовж доби занесе дощі та грози, який у свою чергу перетвориться на циклон над Польщею і протримається до середини 15 вересня, керуючи погодою на заході України. По решті території України без опадів. По температурі зранку очікуються ґрунтові заморозки на сході до 0,3 морозу, а сама температура повітря зранку в Україні коливатиметься у межах від 7 до 18 тепла. Вдень температура повітря розігріється до 16-25 тепла. Пориви вітру впродовж 14 вересня коливатимуться зі швидкістю від 8 до 18 метрів на секунду. Більш потужний вітер, як бачите, буде на заході країни, а висота хвиль у Чорному та Азовському морях коливатиметься у межах від 1 до 2,5 метрів. Ось такою різноманітною буде погода в Україні. Якщо ви підписані на канал, то ставте вподобайки та коментуйте відео. А якщо ні, то на підписку у вас піде 3 секунди. Це не швидко та мені приємно. Дякую вам за підтримку. Все буде Україна. Бережіть себе.